Сповнені ентузіазму чекають на свій політ. Вони – люди у блакитних беретах, для котрих підкорювати небо – справа всього життя. Ще декілька хвилин і вони повністю поринуть у височінь. Деякі ж з них крокують у невідомість вперше. Кажуть, стрибок з парашутом – яскрава можливість перевірити незламний дух і жагу до відкриття в собі нових якостей.
Перед стрибком казали, не дивись вниз, буде страшно. Ну, не послухався, подивився вниз. Страшно не було. Я без малейших, ну, переживань, коливань пригнув, все нормально. Прекрасний вид на все місто, на полігон, вообще прекрасний вид. То, що більше понравилось іменно сам вид, а не то, що летиш. Що ти на висоті і бачиш все.
Серед сміливців є і жінки. Валентина проходить службу в 8-му полку спеціального призначення вже 7-й місяць. Розповідає, підкорити небо – мрія всього життя. Сьогодні ж вона здійснилася і попри те, що адреналін й досі прискорює серцебиття, прагне ще раз відчути політ.
Ой, відчуття не перевершені, відчуття польоту, відчуття красоти цієї природи. До речі, я її побачила, хоч думала, що нічого не буду бачити. Шукала свій будинок, я тут живу недалеко на Ракову. Дуже як приємне все, відчуття легкості якоїсь. Планую пригати, зробити програму і не крайню. Планую пригати і в подальшому.
Піднятись у п'ятий океан мрія не лишень Валентини, а й усіх тутешніх розвідників. Причому з кожним стрибком, кажуть, жага до польоту ні на мить не зникає. Для Віталія це вже 38-й крок у небо. Розповідає, кожен з них як перший.
Як то кажуть, перший прыжок незабутній. Пам'ятаю свій перший прыжок, пам'ятаю свій 38-й прыжок. Ну, пригати страшно, але пригати треба. Людей, які не бояться пригати, немає. Люди всі відчувають страх, відчувають тремтіння, але коли відчуваєш гул двигуна літака, піднімається адреналін і вже тебе самого тягне, тобі самому хочеться скоріше сісти в літак і покинути його борт.
Лишень за декілька годин розвідники здійснили понад 300 стрибків. Та, як каже командир 8-го окремого полку спеціального призначення Олег Нічаєв, це не головна мета. Адже вони – еліта сил швидкого реагування, і саме вони вступають у бій першими. Тому парашут тут виконує дещо іншу роль.
Сьогодні у нас відбувається згідно плану бойової підготовки планові стрибки на загальному тактичному фоні під час виконання бойового завдання, тому що стрибок з парашутом – це не є, скажімо так, сама ціль, це спосіб доставки розвідника до місця виконання бойового завдання. Тому кожен розвідник отримав сьогодні завдання. По-перше, розвідник – це Військова професія, яка вперше піде в бой, прокладувати, скажімо так, дорогу військам. Наші бійці універсальні, можуть все по можливості, хто не може, вчимо. Ну, є до чого стремитись завжди.
Вже 2 серпня лицарі у блакитних беретах відзначатимуть своє професійне свято. Нам усім мирного неба над головою, а їм стояти на варті нашого спокою.